Розпочалася зустріч із того, що перевізник, а це товариство «Мозар», вибачився перед громадськістю за некоректні дії свого підлеглого водія, зазначивши, що таких ситуацій більше не буде виникати.
В то время как ребята воюют на Востоке и воюют за что? Воюют они конкретно за то, чтобы мы жили здесь спокойно. Гражданское общество, чтобы люди могли спокойно вести бизнес, и вы в том числе. Вы также являетесь платниками податков для того, чтобы поддерживать нашу армию.
Як відзначалося, це питання стоїть на контролі у голови облдержадміністрації та громадськості. Тому кожен на своєму місці повинен всіляко допомагати мобілізованим воїнам АТО, інвалідам цієї війни і пораненим, які направляються до місць лікування. Вони захищають нашу незалежність і мирне сьогодення.
І та ситуація, яка склалася в даному конкретному випадку, безумовно, є неприпустимою. Тим не менш, я глибоко переконаний, що всі, хто тут зібрались, мають однакові з цього приводу думки, однакове ставлення. І не захищаючи абсолютно цей конкретний ганебний випадок, хочу сказати, що з точки зору і зі сторони перевізників також, ну, багато чого було зроблено у напрямку і допомоги воїнам АТО. І я впевнений, що сьогодні за цим круглим столом ми маємо дійти згоди, маємо відпрацювати цей меморандум, який зробив би неможливим повторення таких прикрих випадків.
На зустрічі було запропоновано ввести цілий ряд пільг для воїнів АТО та інвалідів, а також допрацювати проект меморандуму між перевізниками і владою, щоб унеможливити повторення таких некоректних ситуацій.